Шановні, моє вітання на каналі Білецького «Чарівна краса природи». Грудень місяць, я в своїй теплиці займаюсь квітами і в цьому році зайнявся ще одною культурою, як ізолепіс. Ну, якщо по-народному, то на ньому говорять очерет, камиш, <laughs> бризги шампанського. От. Дуже така нарядна рослина. От, так гарно звисає, ярка зелень у неї. От, застосовують і вирощують біля водойм, якщо є прудики, значить, біля прудиків. Можна навіть її занурювати у воду десь на 10 сантиметрів. Дуже вологолюбива рослина, хорошо росте, полюбляє полив, от, і радує таким зеленими нарядами. А на кінці <laughs> цвіте таким насіння в неї, от, ну, кажуть, як бризги шампанського. <laughs> Да. Розмножиться вона як насінням, можна збирати от таке насіння з неї, от, так і вегетативно. Ну, основний метод, звичайно, вегетативний, тому що дуже легко вона розмножиться вегетативно, поділом куща. Причому з такого куща можна дуже багато насадити, до 100 рослин. Да. Висаджуються живці в касету або сразу в вазончики. От. Да, ось, наприклад, як тут у мене вазончик. Да. І поливається, висаджується вона вже зразу з корішками. Да. Перед посадкою потрібно її обрізати хорошо, оставити тільки низ. Да. Возле кожного корішка стебельки посадити, і вона от так розростається. Отака культура ізолепіс. Да. Що ще про неї можна сказати? Уход простий. Ґрунти потрібні їй нейтральні, ну, можна допустити Кислі. Потім любить обільний полив. Ну, можна, вона росте гарно і на сонці, і в тіні. От, ну, слідкувати за поливом, а якщо біля невеликих водойм, то дуже шикарно росте і в водоймах. В зимній період в умовах кімнати, ну, на підвіконниках формує таку красиву зелену картину, яка скрадує нам похмурі осінньо-зимові дні. От коротко, що я вам хотів сказати про ізолепіс. Якщо придбаєте, то, я ж говорю, можна розвести дуже багато. А на цьому буду завершувати своє включення. От. Бажаю всім мирного неба. Ну і успіхів у квітарстві. На все добре і до нових зустрічей.